Південний напрямок. Тут чатують полями із своїми гарматами боги війни артилеристи. двадцять чотири на сім вони на зв'язку зі своїми очима, так називають операторів Б П Л А, та готові нанести потужний і влучний удар по ворожій техніці, складам озброєння та скупчення окупаційних російських військ.
Працювати приходиться багацько, многое зависить від погодних условий. Пташники також, також з нами підтримують связь, з цього дуже поражаємо швидко ціль. Прийшла очередна ціль, піхота старається зробити наступ, ми будемо зараз відпрацьовувати по ній. Наша гармата М три сімерки вже дуже звісна в Україні, працює дуже чітко, поражаємо врага.
Завдання від командування просте і зрозуміле – знайти ворога за координатами і ліквідувати. Оскільки весь розрахунок працює як єдиний механізм, результат завжди однаковий. Противник добре дістає на горіхи.
Швидкість за ну, спрацьованості розрахунку, дуже довго працюємо на даній зброї.
Лагідні очі, щира посмішка, не сплутайте, цього хлопця тут кличуть Лютий. З цивільного життя в воєнні будні він приніс корисний досвід, прискіпливо і вірно рахувати, був керуючим компанією, став навідником гармати. Саме від його точності і вправності хлопців залежить, наскільки масштабно палатиме ворожа техніка.
Якщо знаєш математику, то проблем не буде. Ну і добрий зір. Біоджерело фірма була тут. Там я працював якби управляючим. Ну, як розпочалась. Пішов до до воєнкомату, попросився. Чекав місяця два, щоб мене забрали, а потім вже попав в цю бригаду.
В обслуговуванні буксирована гаубиця легка і потужна, має механічно-оптичний приціл і вдосконалену систему керування вогнем. Опанувати її механіку можна за короткий час.
Взяти ну, любу гармату, навіть цю американську, вона так же само працює, як і наші.
М три сімерки, то на ній працювати легко, хвилин п'ять, щоб це підготувати повністю снаряди і розкрити, і навестися. Працює швидко, ефективно.
Кожен номер обслуги знає порядок дій, адже за плечима багатьох потужний бойовий досвід.
І я кадровий, вже не перший рік знаходжусь в даних військах. Для мене артилерія – це, ну, як говориться, боги війни, одним словом. До цього приходилось в артилерії працювати на рапірах сто міліметрових. Далі було Д двадцять, Гіацинт два А тридцять шість. І після цього перевели, перевівся на І, ну, дали М три сімерки.
Сьогодні хлопці попрацювали на славу, усі цілі знищені.
Ми відпрацювали ціль, ціль була знищена. Після цього вороже К Б Б, контрбатарейна боротьба, постаралась відпрацювати по нам. Ну, неудачно. Не змогли вони попасть по нам.
Кількість своїх уражень захисники давно не рахують, з останнього, що у пам'яті.
Р С З О, «Ураган» була сама смачна ціль. Також бу- було знищено пару танків за малу кількість снарядів.
Вражали і техніку їхню, танки, Б М П. Також був у нас смерч один.
Цей розрахунок прикриває свого напарника, що наносить ворогу удари, швидко згортається з попереднього місця та перекидається на нову точку.
Сьогодні ми стоїмо на стаціонарі, що наша друга, другий розрахунок йде кочуючим, ми його прикриваємо.
Крім бажання якнайшвидше очистити рідну землю від загарбників, є й інша мотивація.
Крім звільнення, скажімо, нашої землі української, заради кого ще воюєте?
Ну, заради близьких, близьких, які залишились на окупованій зі- землі, які зараз знаходяться в окупації, приходиться своєю волею воювати.